Летіла бджола і побачила гарбузову квітку. А гарбузова квітка велика-превелика. Залізла бджола всередину та набирає солодкого соку. Набрала вже, пора й летіти. Та захотілось бджолі роздивитися квітку. Довго мандрувала вона між пелюстками. Насипалось жовтого пилку на її крильця. І стала бджола золота-золота. Летить бджола до вулика, а сторож її не пускає. Ти чужа, каже сторож. Он яка ти жовта. А глянь, скільки меду я несу, каже бджола. Тепер я впізнав тебе, зрадів сторож. Ти наша, ти золота.